Вітаю, друзі! Я знаходжусь на території парка імені Тараса Григоровича Шевченка у місті Дніпрі. Але нещодавно в одному зі своїх відео я випадково обмовився і назвав цей парк парком Глоби. На що один із моїх підписників дуже влучно зауважив, що і справді ця рекреаційна місцина могла бути парком Глоби. Справа в тому, що колись ця територія належала Ясавулу Лазарю Глобі, казаку, тобто це був один з його зимівників, але потім він його продав пану Потьомкіну, графу, і тут утворився Потьомкінський сад. Потім цей Потьомкінський сад передали, скажімо так, на баланс владі міста Катеринослава. Тут вирувало світське життя. Чому я кажу про парк? Не тому, що це відео буде про нього. Ви, мабуть, вже з назви відео зрозуміли, що я буду говорити саме про ресторан «Маяк» славетний, який знаходиться десь там в хащах позаду мене. Але у цьому відео я хочу трішки розказати про історію цього об'єкта і спростувати деякі міські міфи, які просто утворилися в ЗМІ, і навіть історики їх тиражують про цей об'єкт. Он там знаходиться ресторан «Маяк». Славетна споруда, дуже відома. Останнім часом вона забагато світиться у соціальних мережах, у ЗМІ. Ну і я тут, мені довелося познімати. І, скоріш за все, друзі мої, буде два відео. В цьому відео я, як вже сказав, покажу, розкажу про ресторан, покажу його ззовні. А всередині ми побуваємо у наступному відео. Якось воно так. До речі, бачите, там білочка на парапеті гуляє. Це місток, який веде в ресторан одразу на другий чи третій поверх, я зараз не можу зрозуміти, бо ресторан він знаходиться збудований на схилі парку, і архітектори дуже влучно взяли рельєф за основу, щоб зробити так. Вона білочка, побігла, дивіться, спряталася, сховалася, хвіст тільки торчить. Так, щоб ресторан був функціональний, кожен поверх мог функціонувати окремо.
В ЗМІ і історики багато кажуть про попередників цього ресторану. Це були два ресторани, начебто вони були всі збудовані на одній і тій же ділянці, на якій зараз знаходиться безпосередньо ресторан «Маяк». Насправді це не зовсім правда, давайте будемо відверті. Нам відомо про два попередники. Це ресторан «Аврора» та ресторан «Волна», тобто «Хвиля». І потім вже з'явився ресторан «Маяк». Так що насправді, чи були попередники прям такими попередниками, про них, як так кажуть? А насправді не зовсім. Після того, як до Катеринослава теж прийшла радянська влада, цей парк став радянським парком і, а вже ж, тут почала розвиватися інфраструктура паркова. І на цьому схилі Архієрейської протоки, яка там внизу, за цими хащами, там зараз набережна Дніпра, з'явився перший ресторан, відомий перший ресторан, бо, скоріш за все, тут було їх декілька павільйонів приймання їжі. З'явився ресторан «Аврора». І насправді він був не там, де зараз знаходиться ресторан «Маяк», а на от прям цьому майданчику. Це мені вдалося з'ясувати завдяки проєкту Old Maps і єдиній якісній фотографії, яку мені допоміг знайти Сергій Мушинок. Ми порівняли фасади, ми порівняли планування і зрозуміли, що саме перший ресторан «Аврора» саме знаходився тут, на цьому майданчику. Десь от прямо на цій ділянці. Тобто, от де я знаходжусь, а вон трішки вбік знаходиться маяк. Оно він. Чому у мене є підстави так вважати? Ну, як я і сказав, я порівняв планування з фотографією, і ми зрозуміли, ну, принаймні я зрозумів, що ця будівля знаходилась тут. І її залишки можна побачити, зокрема, на аерофотознімках. В багатьох ЗМІ було написано, що цей ресторан був дерев'яний. Я не зовсім впевнений в цьому, бо якби він був просто дерев'яний, то після війни від нього взагалі нічого не залишилось, хоча, може, це були і фундаменти кам'яні, тому вони залишились. А от саме на цьому постаменті, на цьому фундаменті колись стояв один з ранішніх пам'ятників Тарасу Григоровичу Шевченка. Не дарма ж пам'ятник тут стояв, раз називається парк його ім'ям.
А сьогодні комунальники працюють. Добре, парк прибирають. Тож давайте продовжимо спростовувати міф про те, що всі три ресторани були на одній ділянці. Про перший ресторан, ресторан «Аврора», я розповів, де він був, він зараз за моєю спиною. А от один з фасадів ресторану «Маяк». І другим рестораном після війни при реконструкції парку Шевченка, це було в 50-х роках, здається, реконструкцію парку проводив архітектор Антонов, і було вирішено відновити ресторан на схилі Архієрейської протоки, яку ми бачимо, вон там, це Архієрейська протока. Так от, другий ресторан виник не на тому ж самому місці, де була «Аврора». Він був, ну, майже на території, де є сучасний ресторан «Маяк». Він був от прямо от на цій ділянці. Тобто, де зараз дорога, була його ця ажурна дерев'яна ротонда з башенкою, і частково павільйон туди йшов, в той бік до сходів. Тобто, друзі, другий ресторан, він і справді був дерев'яним, дерев'яний павільйон, красивий, ажурний. Він знаходився все ж таки ближче до ресторана «Маяк», на цьому місці, де я зараз знаходжусь, і частково один з його приміщень, воно потрапляло на територію, де зараз оцей частина фасаду ресторану «Маяк». Але, друзі, є один нюанс. Другий ресторан теж деякий час мав назву «Аврора». І звідси плутанина, що всі ці три ресторани, вони знаходилися на одному місці. Десь до другої половини 50-х років цей павільйон, другий ресторан, мав назву «Аврора», а потім його перейменували в «Хвилю». Тобто другий ресторан мав одразу дві назви. А ось і ця кераміка. Це бар «Нептун». Ну, я не знаю, може саме тому, що другий ресторан мав дві назви, і «Аврора», і «Волна», тобто «Хвиля». Звідси могла і виникнути ця плутанина щодо того, що всі три ресторани знаходились на одному місці. Але ж ні. На цьому місці лише потім збудували ресторан «Маяк». Справа в тому, що «Хвиля», ресторан, він почав занепадати в 60-х роках, там і ближче до 70-х.
Всередині або в кінці 70-х його все ж таки знесли, цей дерев'яний павільйон, гарний, ажурний, і почали будувати ресторан "Маяк". Хоч це і радянська архітектура, але це дуже дивовижна споруда, яка дуже грамотно інтегрована в рельєф, існуючий рельєф парка. І, як я вже казав, декілька поверхів вони мають окремі входи з різних рівнів парку, тобто вони могли функціонувати окремо. Тож архітектура дуже цікава, дуже продумана, і архітекторкою цього ресторану була Евеліна Давидова. Це наша місцева архітекторка, яка працює у архітектурній майстерні Амосова. І я пам'ятаю її, бо вона, коли я вчився у інституті на архітектурі, вона вела практичні заняття для деяких архітекторів. Що було в цьому ресторані, які видатні люди тут були, ви це зможете прочитати і у багатьох статтях у ЗМІ. А я про це не буду казати, шукайте. Хочу лише зазначити, що тут, окрім бара, ресторана, дискотек, нічних клубів, також після того, як ресторан занепав, був навіть колекторський центр, тут був кол-центр, звідси телефонували людям, вибивали борги, так мені сказали одні знайомі, які тут були в той час, коли це було. Ось такий гарний краєвид звідси на набережну Дніпра, на пішохідний міст і на Архієрейську протоку. Поки я тут гуляю і ви дивитесь на те, що залишилося від ресторану зовні, хочу вам нагадати, любі друзі, про важливість підтримувати ЗСУ та волонтерів, які опікуються конкретними військовими підрозділами. У мене у відео є покликання на деяких волонтерів, через яких я і сам доначу. Давайте будемо продовжувати добру справу, не зупинятися, щоб все ж таки перемога наближалася швидше. А вже ж ми переможемо, але треба не втомлюватися, треба продовжувати.
Невеличкий цікавий факт про мене і про ресторан "Маяк". В кінці 90-х років, це було єдиноразово, я в барі "Нептун" крутив дискотеку для школярів. Так, я трішки діджействував, але це були такі сумбурні часи, коли вініла вже не було, а компакт-дисків ще не було. Тож <laughs> ця дискотека, вона була не на дисках, а на касетах. Це було дуже складно. Мені треба було притягнути величезну купу, прям цілий чемодан цих касет, заздалегідь перемотаних на потрібні пісні, і крутити це все, міксувати. Якось так воно було дуже незручно. А оце одна з терас ресторану. От такі от керамічні інсталяції, барельєфи, вони існують не тільки ззовні, але й всередині ресторану. Бар "Нептун", він був облаштований подібними керамічними штуками. З цієї тераси, з верхньої частини парку, здається, що ресторан має 4 поверхи, а насправді їх більше. Там на нижній терасі ще як мінімум 2 поверхи, і я хочу спростувати один з міфів про етажність ресторану. Усюди пишуть, що він 6-поверховий, а насправді він має і 7-й поверх, але він технічний. Він не експлуатується, там знаходиться ліфтова та вентиляційні камери.
Графіті, биті вікна, все це тут є, все це тут присутнє. Ну що, друзі, на цьому, мабуть, все. Я вже тут круги намотую. Я все, що хотів вам розповісти, розповів. А все інше можете знайти в соцмережах або почитати в інтернеті. Я хочу написати статтю, де, може, там трішки детально розкажу про історію ресторану, про те, що тут було, покажу схеми, покажу, чому я вважаю, що Аврора, Хвиля і Маяк не стояли на одному місці, ну майже не стояли на одному місці. І ви все побачите. Ця стаття, якщо я її напишу, вона з'явиться на сайті Романа Василевського, мого друга. У нього є свій сайт про міські дослідження, про урбантуризм, про urban exploration, про сталкерство, дігерство. Ми з ним співпрацюємо в цьому сенсі, і він залюбки свій майданчик, інтернет-майданчик предоставляє мені для моїх статей. Тож, кому цікаво, раджу перейти за посиланням, яке я залишу в описі під відео, на сайт Романа і подивитися, почитати. І також на його канал підпишіться.
Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Нагадую вам про те, що в мене є Телеграм та Інстаграм, там будуть цікаві фотки, в тому числі із ресторану "Маяк". Тож підписуйтесь туди, підтримуйте мене і обов'язково поставте під цим відео вподобаєчку, напишіть коментар, це все допомагає просувати україномовний контент і мої відео. За це вам дякую.